Так, ну що, завершаємо свою епопею кишмишів, навірно, американської селекції. Це той виноград, ось до вашої уваги, який хотів стати білим аватаром, да, ну не вийшло у нього. Тільки дві лози <laughs> були <laughs> білим аватаром. Коротше, ось, бачите, він ще в мене тут трошки є. Воно там ще є, коротше, трошки. Вже сюди на сонці був, аж загар получилося. Зараз і цей зріжемо. Ось зрізав. Дивіться, яка ягодка. Ось. Отаку, бачите, загарчик получив. Ну, він уже давно стиглий, коротше. Ось. Дорізаю, вже його тут осталося. Геть, не знаю, пару кілограм. Ну, що хочу по ньому сказати. Він уже давно достиг. В цьому році він на місяць, мабуть, раніше достиг. Ну, може, не геть на місяць, ну на 3 неділі точно. Зараз зважимо його, подивимося, що воно в нас. Дві ягодки чи три візьмемо воно. Виберемо та й зважимо. Так, що у нас тут по нолях, по нолях, дивіться, ось у нього такі ягодки, 8,35. Ось, дивіться, 9. Ну, ось три ягодки у нього. Ну, 8,5, короче. Оце його заявлена така. Де більші, де менші. Короче. Оце в нього такі вони. Ось, дивіться, 5 ягодок та й вам воно. 42 грами. Ну, в середньому 8-7, ну до 9 грам, короче. Оце середня вага ягід. До 9 грамів. На розріз, значить, дивимося, що в нього в розрізі ми маємо. Рипить прямо. Нема нічого, ніяких рудиментів. Нема нічого. Нема нічого. Ну, коротше, немає в ньому. Настоящий перший клас безнасінневості. Я вам вже продемонстрував. І ця так само нема нічого тут. Давно вже стигла.
Зараз попробуємо йому заміряємо цукор. Побачимо, що воно на сьогодні в нас показує. Так, налить налив. Зараз я відкрутю камеру. Попробую ж я таке її сюди підставити. Цю камеру, щоб і ви ж бачили, не тільки я, що там твориться. Так, де вона там, господи. Не знаю, видно, не видно вам. Щось воно толком нічого не видно. Короче, дивився, я було 22 брікса там. Уже сахарок вроде би чуть-чуть аж приупав, бо було більше тут. Ну, може, не з тої ягоди. Короче, я видавив, з якої видавив, та й усьо. Ну, оце такі ось, бачите, грони в нього такі. До пів кіло. Пів кіла. У мене не були вони такі, я не хочу сказати, що в мене тут вони були по кілограму. Я не бачив тут по кілограму грон на ньому. Ну такі, 500-700 грам у нього стабільно. Отак ось воно виглядає. От. Пробував, ягода хрустка. З хорошим хрустом. Перший клас без насінневості, немає ні рудиментів, нічого у ньому. Гарне як для свіжого споживання, так і в родзинках. До речі, в тому році шкурка в нього була плотніша, а зараз я ось щось даже з'їв і не обратив внимання. Попробую ще раз. Ні. Дійсно. В тому году вона мені показалася як салафан, вроде би. Щось, ну, я не дуже був у захваті. А це вроде би і нормально. Може, в тому році то я його зеленим ще їв. Ну, тобто, оце так. Оце така форма. Дозріла вона давно вже, я ж кажу, і загар вона отримала. Не збувшися аватар. <laughs> Короче, оце так. Придивіться, ну, по сроках достигання я вам скажу, що в неї таке середньопізній.
У моїх умовах він був завжди, ну, в цьому році ми цей рік не будемо считати, да, бо в цьому році і що пізнє, то воно на ранній срок вийшло. А завжди воно у мене було попередні два плодоношення. Було на середину вересня в мене, а так вона достигала. Ну, іменно Арарат. Ара 15, взагалі-то його оригінальна назва. Тобто якось оце отак. На цьому все. Завершуємо ми вже з американцями, наче я їх усі вам показав, які в мене були іменно по американцях і новинки, і так от ті, що плодоносили. Ще залишилася ще сказка, покажу вам чи